Книга, яку варто прочитати. Книга, яка відкриває безмежний світ. Книга, яка досягає підсвідомості. Книга, яка здатна змінити твоє життя. Михайло Коцюбинський. Тіні забутих предків. Відчуй справжні почуття.
Вівці пасти, буду до моєї співаночки за кресані класти. Полонини вітер повіває, там Марічка Іванкові вівці завертає.
Поринь у безмежне кохання.
Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай.
Відчуй силу розставання.
Марічко!
Пізнай подих втрати. Зрозумій несамовитість розчарування. Доторкнись до тіней забутих предків.
Співаночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш. Солодкої ябліночки.
А чи будемо ми в парі?
Читай вже сьогодні!